Всім привіт! Ми з вами, я і моя байка. Ось у нас поповнення в нашому господарстві. Вилізли курчатка і навіть одне каченятко. Квочка сіла на качачі яйця, посиділа дві неділі і злізла. А ми якраз заклали інкубатор. Чоловік взяв, підкинув. Ну, буде, то буде. Захололи, то не захололи. І сьогодні ранком поліз і витягає ось таку красу. Дивіться. <laughs> О. І вилізли курчатка. Поки ми їх тут ще тримаємо, тому що ще лізуть. Ось у нас така пригода трапилася. Вчора вечором полізли дивитися, а інкубатор не працює, поломився. І добре мати добрих сусідів. десять годин вечора, початок одинадцятої. Дзвоню до сусідки, вона ще не спала, полізла до себе на горище, дістала інкубатор і позичила. Перекинули яйця, і там ще щось має вилупитися. Ось так. Похвалилася вам таким прибутком у нас. Сидять під лампою, ящику, трошки підростуть і тоді підуть на вулицю. Налили їм водички, всипали січки. Колись моя мама казала, що гречана січка дуже добре курчатам давати, тому що вона слизькенька і їм не дере горло. Ну, ось ми і насипали. І ще яйцями буду годувати з кривавником. О, заблудилося. Ой, від компанії відбилось. Бігом-бігом до компанії. <laughs> Ось так. Маємо такий приплід. Все, бувайте здорові!